Ми говоримо про свободу в Христі. Чим відрізняється ось ця свобода від свободи, яку, в принципі, ми прагнемо отримати в цьому світі, звичайному людському буденному світі?
Цікаво, що Бог створив цей світ. Якщо ми згадуємо про Христа, про Бога, Бог створив цей світ в любові. І любов дає свободу. Тому всі, кого Бог створив, вони мають свободу. Але дивіться, інколи оця свобода – це не зовсім те, що ми думаємо про себе чи про свободу. Тобто любов вже має обмеження якісь. Ти можеш щось робити для своєї коханої чи коханого, а щось може їй не подобатися. Тобто твоя свобода, кохання, вона залежить від того, хто поряд з тобою. І вже стосунки з ним мають якось регулюватися. Якщо ми створені в якомусь світі, є ангели, є інші істоти, є люди поряд з нами, то ця свобода, вона виявляється не обмежена, вона має бути підкорена певним законам і стосункам з іншими людьми. І <clears throat> тому цей світ не такий простий, і ця свобода не така. Ну, ви знаєте, є анархія, є безлад, є вседозволеність і є свобода певна, правдива. То треба розібратися в поняттях, що ми маємо на увазі, про що ми розмовляємо.
Ну, от до вас це і є питання, та основне, про що, в принципі, ми говоримо про свободу, коли це, звичайно, наша світова свобода, тому що в цілому, от ми бачимо навіть від людей, які завжди були, можливо, замкнені в християнському середовищі, і вони стикаються з реальним світом, і вони кажуть, а він не такий жорстокий, не такий небезпечний, як його там інколи, можливо, описували в таких традиційних християнських сім'ях, так, що от все земне, воно гріховне, так, і треба бути тільки з Богом, а це от якесь певне обмеження все одно. З іншого боку, ми бачимо, що світ також захищає певні права людей, і в цьому є так само свобода і захист, який дає нам і Бог через свої заповіді, так, якісь певні обмеження, які нам на добро. От як нам корелювати ці два поняття для того, щоб ми зрозуміли цю відмінність кардинальну, яка настільки нам потрібна для розуміння духовної свободи?
Ви знаєте, колись до Христа прийшли фарисеї, віруючі люди, і кажуть, ну, хто ти, що ти? А він казав, це Євангелія від Івана, 8 розділ, він казав, що він Божий син, що він початок, кінець усього. Але вони сварилися, там, спорили з ним. Але він їм сказав, якщо ви прийдете до мене, якщо ви дізнаєтесь про істину, то істина вас зробить свободними.
тобто вільними. Істина, і він сам Христос, потім він далі каже, тому що кожен, хто чинить гріх, є невільником гріха. Але невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні. Тобто ми маємо такі поняття, як гріх. Але гріх – це такий стан душі бунту. І ось зараз цей стан дуже він такий, ну, як це сказати, вірусний. Тому що є такі співи, така музика, такі твори людей, які надихають молодь, надихають людей. Ти собі закон, ти собі створюєш умови життя, ти робиш те, що ти бажаєш. І тому ніяких обмежень. Але Христос сказав, ти думаєш, в цьому твоя свобода, ти вільний робити все, що завгодно, але подумай, чи ти став ти рабом гріха. Тому, коли людина думає, що релігія певні дає обмеження, окей, добре, наприклад, відкинемо релігію, відкинемо заборони якісь біблійні чи закона Божого, ну і дозволимо собі все, пити, гуляти, підкоримо собі впливу наркотичних речей, друзів, компаній. Але ж ми зрозуміємо, що там є певні закони, закони темного світу, чи того світу, не називаємо його темним. Закони залежності, ти вже не можеш відчувати себе добре без якихось речей, в тебе настрій інший, тому що тобі чогось допінгу якогось не достає. Потім тобі постійно щось хочеться, в тебе з'являється залежність, чи їсти, чи пити, чи грати, чи бути в якихось компаніях. Тобто, наприклад, залежність, то ти відчував себе вільний, дивишся на світ і все добре, а то ти вже не можеш дивитися, в тебе бажання чи людини, чи сексу, чи розваг, чи напоїв, адреналіну, емоцій. Тобто, коли людина думає, що я вільна робити все, що завгодно, це думка, це ілюзія, яку створює хтось в нас. І вперше в всесвіті це створив диявол, коли сказав, що закон, обмеження, все, якісь обмеження чи заборони, вау, це вже в'язниця мого власного почуття, моєї особистості. Ні, не можна бути. І я бачу, як оцей бунт диявола на небі, він перекидається сьогодні в цей світ, і людинка думає, вау. Я, наприклад, <clears throat> моя донька запитує мене, ну, <clears throat> чи діти запитують мене, тато, ми можемо робити що завгодно? Ну, ти, наприклад, священнослужитель, ти ходиш в церкву, ми можемо не ходити в церкву, не вірити. Ми можемо робити що завгодно. А я їм задаю питання, я не одразу відповідаю їм. А я кажу, а як ви думаєте, а тато ваш має волю, свободу?
Наприклад, яку свободу? Робити, що він хоче, не приносити гроші додому, зраджувати мамі, бити їх, кричати, що завгодно, не приходити додому, робити погані речі. Мої діти так дивляться: тато, ти не можеш. А, я кажу, так що хто мене зв'язав? Вони кажуть, тато, тобі так не можна. Я кажу, дітки, ви молодці, тато дійсно не може, тоді і ви не можете.
<laughs> От тоді питання таке постає, коли ми говоримо в контексті свободи в Христі, від чого звільняє нас Христос?
Стан душі, який, розумієте, свобода – це такий стан душі. Ми можемо навіть бути в обмеженні фізичному, в обмеженні можливостей своїх, але в розумі, в понятті нашої душі ми можемо бути необмежені. Ось хто не дивився ваш етер до цього. Дуже була цікава передача за обмеження, коли хвороба приходить до нас, а ми обмежуємо себе і кажемо: ні, я не вилікуюсь, я вже обречен за все, я вже помираю, нічого мені не допоможе. А інша людинка каже: подивимось, може є вихід. Тому, по-перше, Бог створив нас, і Він сказав, що Він все може, всі проблеми вирішити. Немає жодної проблеми, яку Він не може. Потім Він сказав: ти мій син, ти моя донька. Попроси мені, я тобі можу все зробити. Далі. Свобода у Христі – це певні закони, які і Бог тримається. Кажуть, чи все може Бог? Я кажу, ні. Ну як? Бог же всемогутній, да? Але Бог не може обманювати, насильство творити, вкрасти. Бог не може порушити свій закон. Тобто оця свобода у Христі – це означає, що ми можемо скористатися шляхом до добра, вибору чогось, але є певні обмеження до зла. І оці обмеження важливо розуміти. Навіть Бог в великій боротьбі обмежений певними речами. Наприклад, диявол себе не обмежує нечесними якимось засобами ведення боротьби, а Бог обмежує тільки правдою, тільки любов'ю, тільки тим, що буде добре по його закону. Тому оцей стан душі, що я обмежую себе на ту територію, на якій вже погано. Машина, яка їде по дорозі, вона вільна їхати, але вона не хоче повернути за обмеження і впасти в прірву, чи десь з'їхати, чи вбити когось, якщо там люди, діти. Тобто оця певна свобода, вона обмежується Добром інших, хто створений поряд з тобою. А це хто створений? Це люди, це тварини, це вся природа, це інші істоти, це Бог і ангели. Тобто, якщо я розумію, що мій вибір повпливає недобре і зробить зле комусь, чи мені принесе, то я от в своїй свободі я можу обрати все. Навіть Христос міг обрати зробити зло, коли прийшов на цю землю, коли жив, як ми, але Він жодного разу не скористався цією свободою, щоби зробити зле комусь іншим. Не зробив гріха. Тому оця свобода у Христі – це стан душі, коли я сам собі добровільно обмежую від того, щоб зробити. Я можу зробити погане, але я не хочу.
Угу.
І це той стан, коли я кажу: Господи, Ти знаєш краще, Ти мій батько, Ти мене створив, Ти знаєш краще світ, Ти знаєш краще всі закони, Ти знаєш, що буде в майбутньому за тим чи іншим вчинком. Тому інколи моя свобода – це дати йому руку і сказати: тримай мені. Коли дитина сідає в мою машину, в нашу машину, вона довіряє свою свободу, що ми їдемо і доїдемо разом з нею безпечно. Тому в цьому житті ми потрапили в спеціальний, так мовити, вагон чи машину, яка їде. А чи доїдемо ми безпечно? Тут важливо подивитися, яка мета життя, а що ми хочемо? Тому що свобода зараз, все робити тут і зараз, не дивлячись наперед, чи я доїду до моєї мети, це вже не свобода.
Угу.
Угу.
Наостанок хочеться для підсумку таке питання поставити. Як саме перемога Христа над злом на хресті, коли це сталося, і при його воскресінні, впливає на наше життя? Адже насправді ми бачимо біблійну позицію, що Ісус хоче цю свободу дати нам, тобто свої заслуги дати нам. Тобто ми вже вільні від того, щоб шукати свою ідентичність у досягненнях, у тому, що нам пропагує світ, які очікування від нас. Тобто те, ким ми є, ми вже не маємо шукати також собі визначення, так? Бог це все дає у Ісусі Христі. Так само і якби питання спасіння, порятунку, воно вже не залежить напряму від наших дій, адже тільки Христовими заслугами. От як саме отака свобода впливає на життя людини, яка приймає цю свободу і ці заслуги Христа?
Дивіться, от коли певна річ створена, машина, наприклад, чи якийсь прилад, ми знаємо його інструкцію і що він може робити. І його свобода робити те, на що він створений. Отак ми, люди, ми створені на щасливе життя, на те, щоб жити вічно, праведно, жити з Богом, батько і син, кохати один одного, мати діточок. І жити в стані свободи, робити добро, любити, не бути обмеженим. Тобто Бог створив цей світ ідеальним, чистим, праведним, в гармонії з собою. Прийшов диявол, сказав, навіщо тобі батько? Ти вільний. От якийсь бомж каже, я вільний робити що завгодно. А в тебе є тато, мамо? Я зустрічав дітей 5-6 років на вулиці. Вони підбігали з пакетом клею. Вони нанюхалися і кажуть, дай гроші. Дядю, дай гроші. Я кажу, в тебе є мама, тато? Так, але я втік. А що там вдома? А там п'янка, там ще щось. Тобто дитина втікає, а може там добре все, а чому ти втікаєш? Тобто ми маємо розуміння, на який світ Бог створив, яка була мета створення. Тому, що таке Христос дав нам свободу і дав нам спасіння? Христос знає, на яку мету Він нас створив. Він нас створив на щастя, на любов, на добро. А не тільки на задоволення, тому що деякі люди працюють тільки, знаєте, як та мишка, яка нажимає кнопочку, отримує якесь задоволення, але забуває сенс життя. Отак є певні залежності, які нажимають в нашому мозку чи десь там в нас кнопочку цю задоволення. Але ми ж створені з широким діапазоном життя, любові, віри. Тому Христос що зробив? Він помер за нас, Він віддав своє життя, заплатив за всі наші провини. Він готов над людським впливом своїм, викупивши нас, сказати: слухай, ти був залежним, ти був ще щось, ти був до того, до того схильний, але я тобі повертаю цю свободу жити, як я тебе створив, в тому щасті, в тому світі, праведності. Я готовий, я вже віддав за тебе життя, я тебе вдруге викупаю, але дозволь пройти цей шлях зараз, коли стільки небезпек, стільки спокус, дозволь мені обмежити твою, як це сказати, щоб не зламати тебе, щоб не зламати твоє щастя, дозволь мені не дозволяти тобі ламати своє життя, ламати свої почуття. І тому в плані Божому десь звузити оці наші бажання, виплески себе, роблю, що хочу, анархія, вседозволеність, Але я себе підкорюю, я їду от в цьому напрямку, і моя машина гарно працює, мій стан душі дуже гарний. Я можу любити, кохати, я можу чесно поступати. Я відчуваю себе вільним від того, що постійно одне і те саме робити, бо без нього я вже не можу відчувати себе добре. А в Христі я вільний.
Так.
Тому, друзі, це дуже широка тема. Я дякую, що ви запросили, і я бажаю, подивіться, прочитайте книгу «Велика боротьба». Це велика боротьба за нашу свободу, яку викупив Христос. Він подарував її. І пам'ятаємо, що наш Бог, коли прийшов на цю землю, Він теж прийшов і показав шлях свободи. Але подивіться, як жив Христос. Він дуже свободна був людина, Божий син.
Так, так.
Але він казав, я маю робити, щоб мою цю свободу зберегти і вас спасти. Я маю щось робити. Тому, друзі, я вільна людина, але я маю робити і бажаю вам, будьте щасливі, коли ви вибираєте не те, що просто бажання, а побажайте обирати те, що ви маєте і що приносить вам користь у Христі.
Це правда. Дякуємо вам, Євгенію, за те, що таку тему з нами спробували сьогодні розкрити. Бачимо, що можна було б ще далі продовжувати обговорювати, бо питання духовної свободи, воно неосяжне, бо Бог неосяжний. Дякуємо вам, зичимо Божих благословінь і гарного дня.
Божий благословень, ми вільні з Богом, розумійте,
Дякуємо.
Так.
і це стан нашого серця чистого і праведного.
Дякуємо.
Амінь.
Гарного ранку з надією!
Дякуємо.
Дякуємо, дорогі друзі. З нами пастор Євгеній Ващинін на відеозв'язку говорив про духовну свободу.